Поки технічні характеристики плитки залишаються турботою виробників, її дизайн – предмет ваших особистих переваг і смаку. Щоб створити неповторний інтер'єр, досить використовувати в обробці кімнати не одну модель, а кілька. Дизайнери творчої майстерні Be in Design поділилися найбільш вдалими комбінаціями. Надихайтеся. Be in Design – творча майстерня в області дизайну, декору та архітектури, яка спеціалізується на проектуванні і створенні інтер'єрів як приватних, так і громадських просторів. Один мозаїка – одна з найпопулярніших комбінацій. Мозаїка – дороге, але ефектне задоволення, варіантів її розкладки безліч від панно і градієнта до однотонного оформлення. Також мозаїку можна прикрасити рамою з додаткової плитки, якщо розкладка буде прикрашати невелику кімнату, зробіть раму і мозаїку в одній колірній гамі. 2. Чорно-білий контраст. Комбінація плитки в чорно-білій гамі ще не перейшла з розділу класика. Популярні віхи. Тому інтер'єр кімнати в такому колірному поєднанні завжди буде виглядати елегантним. Що стосується розмірів квадратів, то враховуйте площу кімнати, чим просторіше приміщення, тим більш великоформатним повинен бути малюнок. 3. Фотопанно на нейтральному тлі. Плитка зі стандартним малюнком перестала бути обов'язковим елементом декору. Дизайнерська думка зробила крок вперед настільки, щоб дозволити вам не тільки вибирати малюнок на плитці, але і створити його. Наприклад, використовувати власні фотографії або ескізи. Надмірність в застосуванні фотоплитки не вітається, прикрасьте їй лише частина стіни, а решту декорують моделями нейтрального відтінку. 4. Поєднання відтінків одного кольору. Оптимальним рішенням для невеликої кімнати стане вибір двох моделей плиток, які відрізняються на один або кілька тонів. Вони візуально додадуть приміщенню обсягу. На стінах більш темний колір розташуйте на рівень нижче світлого або оформите їм тонку смугу під самою стелею. 5. Плитка різних форм. Для облицювання стін або підлоги ви можете використовувати ціле полотно з набору елементів різного розміру і форми. Їх можна укласти або хаотично, або в певному порядку. Модульний малюнок плитки виконати трохи складніше, ніж базовий, тому його реалізація потребує певної підготовки, однак зусилля того варті, інтер'єр кімнати виходить одночасно динамічним і елегантним. 6. Поєднання яскравих кольорів, обробити стіни, підлогу або стелю плиткою насичених кольорів. Ефектний спосіб створити оптимістичний інтер'єр. Важливо, що обробка перестане бути традиційним фоном для аксесуарів, тому підбирати меблі доведеться акуратно. Кольоровий орнамент або однотонну яскраву плитку найвигідніше доповнить гарнітур білого або світлого деревного відтінку. 7. Дружба рельєфною і гладкою плитки.
3D-ефект в кераміці, який би візерунок або орнамент він не передавав, завжди виглядає актуально. За рахунок гри світла і тіні рельєфна плитка додає простору динамічності і обсягу, як правило, вона імітує матеріали з природною шорсткою структурою, метали, дерево, цегла, щоб не перевантажити простір об'ємом, подружити рельєфну плитку з гладкою. 8. Плитка різних розмірів. Комбінація дрібної і великої плитки буде вдалою за умови, що ви будете уважні до співвідношення розмірів, моделі повинні незначно відрізнятися один від одного. Експериментуйте з квітами, використовуйте різні тони або зробіть малюнок у вигляді декількох смуг різних плиток. 9. Хаотичний малюнок. Оригінальне рішення для дизайну кімнати – декорувати стіни монотонною плиткою і додати кілька окремих яскравих елементів. Вставки можуть бути поодинокими, розташовуватися в хаотичному порядку або складати невеликі групи. 10. Печворк. Хочете додати кімнаті динаміки, сміливо використовуйте печворк. В геометричному порядку поєднуйте кольори, лінії, візерунки і зображення. До речі, клаптевий стиль не завжди передбачає безліч відтінків. Якщо вам ближче спокійні колірні рішення, вибирайте плитку з лаконічним візерунком, пофарбовану в два тони.